Привітики усім. Приїхали ми в село. Бистренько так приїхали, щоб забрати картопельку і подивитися, що тут робиться. Квітнички вже майже поперецвітали. Ще чуть-чуть там доцвітає дещо. Трояндочки де-не-де, бачу, ще цвітуть. Почнуть вже цвісти потім хризантеми. Ось так. Цей вже поперецвітав. В общем, ось такі справи тут. Як почуваються квіточки, я лишала. Квіточки все добре, цвітуть. Виноградик, дивіться, який. Скільки виноградика є. Квіточки, бальзамінчики теж всі живенькі, здоровенькі сьогодні заберу. Поїдуть вже додому бальзамінчики. Так, що я буду робити? Буду робити, позбираю трошки ще урожай. Там залишилось, назбирала відро огірків ще. Є перчик. Ось назбирала ціле відро ще огірочків. Є ось такі маленькі і крупніші такі на салатик. В общем, огірочки ще поласуємо. Я думала, вже їх зовсім не буде. Це самий простий сорт. Збиралося воно з насіння і сію. Теж там є пару насінників. Буду збирати насіння з них. Класний сорт, простий. Ще, напевно, що колишній. Тут теж вже чорнобривчики поперецвітали. Будуть хризантемки зацвітати. Дивіться, які в бутоніщах. Прям всі-всі в бутонах стоять. І тут теж в бутончиках. Ожинка росте. На другий рік, як все буде добре, будемо з вами вже, думаю, пробувати врожай. Пару ягідок вже повинно бути. Тут все позаростало. Тут я садила жовту малинку. Теж є пару ягодок. Це ремонтантна малинка. Ось така.
Так, тут ліси, ліси. Тут це буде прибиратися, вже приїдемо на канікули, в дітей будуть канікули. Не знаю, як я маю відпроситися з роботи. Дивіться, які кабаки лежать. Треба позривати, курочкам тьоті завести, як будемо їхати. Такі кабаки. Ось тут я ще позбирала. Котиків забираємо вже сьогодні. Дивіться, скільки перчика ще є. Теж позбираємо перчик. Весь тверденький такий, класний. Ще скільки, скільки перчика є. Дивіться, які гарні перчинки. Ще є навіть ось зелений. І червоний є перчик. Теж весь позбираємо його і щось будемо закрутимо. Ось такі перчики ще є. Бачите? Скільки ми назбирали, я її позакручувала багато. Думаю, ще кусочками закручу, бо перчика є вдосталь. Я нарізала вже в морозильник поставила, щоб в борщик кидати, а це буде вже на, думаю, ще кусочками закрию. Я вам рецептик скидувала, дуже смачні получаються перчики без олії. Капустка така вже тверденька, можна вирізати. Ну, перчиків є вдосталь. Так, зберемо ще кавунчики. Такий ліс тут стоїть. Зберемо кавунчики ще з диньками. Зірвемо насінники. Ось це з огірочків. Зберемо насіннячко, бо я лишала насінники, щоб зібрати насіння. Там ще теж лежать багато насінників. Дивіться, вже яка пора, а ще огірочки є. На чубках назбирала ціле відро огірочків ще. І є ще навіть маленькі ось ще огірочки ще є. Так що, так, редиска. Це ми сіяли дайкон. Ну, я її вирву, бо вона почне стріляти. Ось така є редисочка вже. Трошки невеличка, але є. Ну, я її вирву, бо потім я не буду мати коли приїхати, котру більшечку повириваю. Так, Кабачочки, це гарбузики такі на кашку є. Ось один, ось другий бачу є. Так, помідорків ще є. Можна назбирати, це жовті. Ще багато є. Ще висять помідорки. Червоні такі маленькі є помідорочки. Солодкі. Ось є кавунчики лежать. Там, там. Кругом. Мурочка скучилась, не відходить. Ось є ще ці довгенькі помідорки теж. Все зберемо і заберемо з собою. Кабачків є багато. Ось кавунчик гарний є. Ось тут є кавунчики. Ще пару штучок вирветься. Це ми садили картопельку на молоду. Попробуємо викопати. Морковочка теж, дивіться, яка шикарна. Сіяли ми вже пізно її. Бачите? Дивіться, яка морковочка. Ой, не знаю, чи це її викопати теж кинути в... Не знаю, чи вірю. Дивіться, яка морковочка. Ой, зарвала. Зарвала. В общому, бачите, так? О. Так, не буду рвати, бо рветься дуже. Тут теж кабачочків є багато. Тако позбираємо врожай, а вже це все будемо прибирати тоді, коли на канікули десь приїдемо, відпрошуся з роботи. І думаю, ще трошки позбираємо. Йдемте ще сюди. Ось клубничка. Посохла, бо дощів не було. Тут що в нас робиться? Дивіться.
Це розово цвіте клубничка. Розовий медвідь, чи як вона називається. Дивіться, скільки є зелепушок. Ось такі в них квіточки розові. Це вона вже не знає, який раз тут цвіла. Бачите, скільки ніхто не обривав. В общому, клубничку цю. Ось така. Так, а тут, в общому, все-все трохи посохло, трошки не посохло. Ну, вже не знаю. Будемо раду давати, вже десь на канікули приїдемо. Звісно, це вже давно треба буде було обсікти, обстригти. Ну, нема часу. На роботі я, на роботі чоловік. Трошки запрацювалися. Треба займатися чимось одним, а ми хочемо всім і зразу. Ну, так не виходить. Ну, я думаю, все буде добре. Все приїдеться, обчиститься, обірветься і буде все шикарно. Ось так. Вусів є в міжряді багато. В общем, ростем. Це все буде прориватися пізніше. Зараз мені треба бистренько зібрати перчик. Ось так почуває клубничка Адріанка. Дивіться, яка зелена. А це Амі така. Вона червоніє. Адріанка, вона більш устойчива така до всього. І вона себе прекрасно почуває. Вона до хвороб дуже класна. Це клері є, там купчиха є. Ось, бачите, Адріанка. І пішли, пішли, пішли.
Так що йдемте зараз висипемо огірочки і будемо збирати перчики. Візьму вас з собою. Так, суничку ще хотіла подивитися. О, сунички теж море є. Ось, сунички є море просто. Ось такі сунички. Все, я потім знімлю ще другу частину відео. Всім пока, до нових зустрічей!